Після доби бронзи настає доба заліза. І от якщо їх порівняти в контексті нашої сьогоднішньої теми, то чи можна сказати, що залізна доба успадкувала щось від доби бронзи, якісь мотиви, якісь ідеї, чи є в них якась спільність, чи там вже відбулися якісь такі революційні зміни в цьому плані? Що ми про це знаємо?
Зрештою, традиція монументальної кам'яної скульптури, вона не переривається з закінченням бронзової доби. Ми маємо кімерійські кам'яні стовпи, ну там сильно вплив з Монголії і Алтаю. А далі знову ж ми маємо скіфські кам'яні антропоморфні стели, статуї. І тут уже озброєні, бородаті озброєні чоловіки, але завжди з підкресленим статевим органом. Незалежно від кількості амуніції, але орган, <laughs> так би мовити, демонструється, що це не просто воїн, це ще і чоловік-запліднювач.
Але вже без хвостів, чи все ще з
Хвостів нема у них. <laughs> Вони
втратили в процесі еволюції?
<laughs> Хвости втратили. То ситуація була ранньої середньої бронзи.